Ти коли-небудь відчував, що все твоє життя – це біг по колу, де фініш ніколи не настає? Ти прокидаєшся, йдеш на роботу, повертаєшся додому, засинаєш і знову все спочатку. Ти робив усе правильно. Закінчив школу, здобув освіту, знайшов роботу, отримуєш зарплату. Але коли зупиняєшся на мить і дивишся на своє життя, розумієш, що щось не так. Ти не живеш, ти просто існуєш. Проблема не в тому, що ти ледачий або безвідповідальний. Проблема в тому, що тебе з дитинства тренували для цього бігу. Тебе вчили конкурувати, а не розуміти. Тебе вчили підкорятися, а не мислити критично. Тебе переконували, що стабільність – це найвища цінність, навіть якщо ця стабільність перетворює твоє життя на повільне згасання. Тебе хвалили за правильні відповіді, але ніхто не вчив ставити правильні запитання. Про гроші говорили або як про щось брудне, або як про недосяжну мрію, поки ті, хто знає правила гри, використовували їх, щоб купити твій час, твою увагу, твоє мовчання. Ніхто не попередив тебе, що ти входиш у щурячі перегони, безкінечну гонку, де переможець – це той, хто першим усвідомлює, що перемогти неможливо. Сьогодні ти дізнаєшся те, що від тебе приховували, як тебе програмували бути слухняним, як система тримає тебе в русі і як можна вирватися, не знищивши себе в процесі. Це буде некомфортно і неприємно, але якщо ти готовий слухати далі, можливо, це стане початком твоєї справжньої свободи. Не відволікайся, подивись усередину і слухай, це не про гроші, це про контроль над твоїм життям. Хто вирішує, скільки коштує твій час, твої дні, твої ночі? Подумай про це. Кожного ранку дзвонить будильник. Ти встаєш, одягаєшся, поспішаєш, працюєш. Але навіщо? Більшість людей навіть не зупиняються, щоб запитати, тому що цей запит небезпечний. Він означав би визнати, що все їхнє життя може бути красивою брехнею. Роберт Кійосакі назвав це щурячими перегонами. Невидиме колесо, де ти біжиш, де кожне підвищення занурює тебе глибше, де кожне досягнення стає лише новою стартовою точкою до тієї самої порожньої мети. Але те, про що майже ніхто не говорить, це колесо побудував не сучасний капіталізм, його побудував людський розум. Ми віддаємо свою свободу системі, бо боїмося того, що станеться, якщо доведеться думати самостійно. Простіше звинувачувати начальника, уряд, економіку, ніж зазирнути в очі власному страху перед невідомістю. Бо насправді щурячі перегони – це не робота, це залежність. Залежність від контролю, від страху перед невизначеністю, від короткочасного задоволення, яке дає зарплата. Це як наркотик. Він полегшує порожнечу на мить, але повертає її помноженою на 10. Зарплата стала новим морфієм 21 століття. Вона заспокоює, але не лікує. Вона приспить, але не звільняє. І так, день за днем ти переконуєш себе, що робиш правильно.
Ти відповідальний, продуктивний, заробляєш на життя. Хоча насправді ти закладаєш свою душу в обмін на безпеку. А що таке безпека? Як неелегантне слово для страху. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, 75% працюючих людей відчувають хронічний стрес через роботу і фінанси. Це не випадковість, це дизайн системи. Тебе тримають у стресі, бо страх – це потужніший мотор, ніж амбіції. Якщо ти стурбований, ти не ставиш запитань. Якщо ти в боргах, ти не думаєш про звільнення. Якщо віриш, що робота – це єдине, що дає тобі цінність, ти ніколи її не кинеш виклик. Пам'ятаєш, як усе починалося? Тебе садили за парту, казали, коли говорити, коли мовчати, що запам'ятовувати. Тебе не вчили створювати багатство, тебе вчили виконувати накази. Сучасна система освіти народилася під час промислової революції, коли імперіям потрібні були дисципліновані робітники, а не небезпечні мислителі. Це називали освітою, але це було дресирування, це маскували під досягнення, але це була приборкування. Ти навчився просити дозволу, дотримуватися розкладу, боятися помилок. Тебе не вчили думати категоріями активів, цінності, інвестицій. Тебе вчили думати про зарплату, борги і споживання. Ноам Хомський пояснив це з хірургічною точністю. Найкращий спосіб контролювати суспільство – це не сила, а контроль над межами того, що люди можуть думати. Якщо ти боїшся думати інакше, тобі не потрібна в'язниця. Якщо борг діє як ланцюг, тобі не потрібен наглядач. І найгірше, ти навчився вимірювати свою цінність тим, скільки заробляєш, а не тим, хто ти є. Дивишся на свій рахунок, свої витрати, свою втому і думаєш, що проблема в тому, що тобі потрібно більше грошей. Але ні, тобі потрібно розучитися, тобі потрібно розбити ілюзію, бо гроші – це не мета, це дзеркало. Вони відображають твій страх, твою залежність, твій самообман. Щурячі перегони – це не структура зовні, це стан твого розуму. І поки ти мислиш як раб, завжди знайдеться господар, готовий платити тобі достатньо, щоб ти не бунтував. Система не потребує геніїв, їй потрібні передбачувані люди. Люди, які вірять, що успіх – це підвищення, що свобода – це схвалений кредит, що щастя – це вихідні. Поки ти святкуєш маленькі нагороди, вони купують твій час оптом. Чи знаєш ти, яка найжорстокіша іронія? Навіть коли ти піднімаєшся кар'єрними сходами, ти все одно біжиш просто в яскравішому колесі. Справжня сила не в тому, щоб підкорити світ, а в тому, щоб підкорити себе. Але в тебе ніколи не було на це часу, правда? Бо час – це перше, що в тебе вкрали. Ніхто не навчив тебе, як працюють гроші, бо нікому це не було вигідно. У школі не було уроків про активи, податки, інфляцію чи хороші борги. Були уроки про слухняність, запам'ятовування і здачу іспитів.
Ти був хорошим учнем і саме тому став відмінним працівником, але не вільною людиною. Джордж Карлін, комік, який говорив більше правди, ніж багато філософів, сказав так: системі не потрібні люди, здатні мислити критично. Їй потрібні слухняні працівники, достатньо розумні, щоб виконувати роботу, але достатньо неосвічені, щоб приймати своє становище. І вони досягають цього з хірургічною точністю. Тебе вчать боятися чисел, вірити, що економіка – це тільки для експертів, асоціювати гроші з жадібністю чи корупцією. Так, поки ти працюєш за гроші, гроші працюють на них. Це давнє мистецтво – тримати маси зайнятими споживанням, поки меншість розуміє правила гри. Ти купуєш речі, які тобі не потрібні, щоб справити враження на людей, яких не знаєш, за гроші, які ще не заробив. Береш кредити, щоб відчути, що рухаєшся вперед, але кожен борг – це ще одна мотузка на твоїй шиї. Бачиш це щодня. Молоді люди з освітою, новим автомобілем і закладеним майбутнім. Люди, які працюють, щоб виплачувати іпотеку за квартиру, в якій майже не живуть, машину, якою майже не користуються, гаджети, які дають ілюзію сучасності, поки вони старіють у мовчанні. За даними Національного банку України, середня заборгованість домогосподарства за споживчими кредитами зросла на 42% за останні 5 років. Система посміхається, бо кожен борг – це обіцянка покори. Ти плутаєш роботу з призначенням, споживання з ідентичністю, успіх з визнанням. Результат блискучий. Мільйони людей, які думають, що те, що вони заробляють, зникає без сліду, що все дорожчає, крім їхнього спокою. Бо пастка не лише економічна, вона емоційна. Інфляція, відсотки, податки – це лише видимі форми крадіжки. Справжнє пограбування відбувається, коли тебе переконують, що ти не можеш навчитися, що це не для тебе, що говорити про гроші вульгарно. І так ти продовжуєш бути корисним системі, яка тебе експлуатує, бо робиш це з гордістю, вважаючи, що бути відповідальним – це терпіти. Бідні працюють за гроші, багаті змушують гроші працювати на них. Але це не магія, це освіта. Справжня освіта, не академічна. Це розуміння того, що таке актив, який створює цінність, як примножити час, як вирватися з циклу боргу. Втекти звучить легко, коли це просто слово, чи не так? Але вихід зі щурячих перегонів – це не втеча від роботи, це виклик усьому, у що ти вірив про себе. Система не руйнується ззовні, вона відключається зсередини. Карл Юнг називав це індивідуацією.
Процес, коли ти перестаєш бути тим, чого від тебе чекає система, і стаєш тим, ким ти насправді є. Це не просто зміна роботи, це погляд на себе без масок, це відкриття того, скільки рішень ти прийняв через страх, скільки мрій поховав, щоб вписатися, скільки разів ти обміняв свою правду на зарплату. І так це страшно, бо коли вирішуєш прокинутися, шляху назад немає, шум світу стає нестерпним. Порожні розмови, автоматичне споживання, фальшива конкуренція. Усе починає здаватися гротескним, бо ти більше не можеш бігти, знаючи, що фінішу не існує. Але це ціна свободи, самотність того, хто бачить те, що інші не хочуть помічати. Втеча означає зміну твого ставлення до грошей, розуміння, що вони не твій ворог, але й не твій Бог. Гроші не вирішують твої страхи, вони їх підсилюють. Якщо ти не впевнений, вони зроблять тебе ще більш невпевненим. Якщо ти вільний, вони дадуть тобі силу. Вони дзеркало, а не рішення. Тому зміна починається, коли ти вчишся заробляти гроші, не продаючи душу. Я не говорю про чарівні формули чи порожні обіцянки. Я говорю про те, чому тебе ніколи не вчили. Інвестиції, розумні заощадження, пасивний дохід. Але найважливіше – емоційна освіта, бо без внутрішнього контролю будь-яке багатство перетворюється на іншу в'язницю. Сенека сказав 2000 років тому: бідний не той, у кого мало, а той, хто бажає більше. Система живиться твоїми нескінченними бажаннями. Коли ти навчишся керувати бажанням, ти розриваєш ланцюг. Втеча означає перепрограмувати себе, перестати шукати безпеку і почати шукати свободу. А свобода будується не удачею, вона будується звичками. Звички навчання, свідомої дисципліни, інвестування в себе, не в дипломи, а в корисні знання, не в статус, а в навички. Бо дипломи готують тебе підкорятися, навички готують тебе вирішувати. І в цьому різниця між тим, хто біжить, і тим, хто спостерігає, між тим, хто шукає роботу, і тим, хто створює цінність. Віктор Франкл, який вижив у концентраційних таборах, сказав це: у людини можна забрати все, крім одного – останньої з людських свобод – обирати своє ставлення до обставин. Ось у чому суть. Втеча – це не зміна оточення, це зміна ставлення. Це усвідомлення, що ніхто не прийде тебе рятувати, що система не реформується, що пробудження не колективне, воно особисте. Кожен день, коли ти працюєш без мети, ти зміцнюєш клітку. Кожен день, коли ти вчишся чомусь новому, ти послаблюєш грати. Тепер ти знаєш. Але знання без дії – це лише красива ілюзія. Перший крок до втечі не вимагає величезних грошей чи ризикованих інвестицій. Він вимагає чесності з собою.
Почни з простого. Запиши всі свої витрати протягом місяця. Усі. Від кави до рахунків. Більшість людей не знають, куди йдуть їхні гроші, бо не хочуть знати. Але ти не можеш змінити те, що не вимірюєш. Коли побачиш цифри, ти зрозумієш, скільки грошей йде на речі, які не роблять тебе щасливішим. Другий крок – створи подушку безпеки. Накопич суму, яка покриє твої базові витрати на 3-6 місяців. Це не багатство, це свобода дихати. Свобода сказати «ні» токсичному начальнику. Свобода не панікувати через несподіваний рахунок – це твій перший крок до автономії. Третій крок – навчайся фінансовій грамотності. Не в університеті, а в реальному житті. Читай книги про гроші, дивися відео про інвестиції, слухай подкасти про підприємництво не заради диплома, а заради розуміння. Дізнайся, що таке актив і пасив. Актив приносить тобі гроші, навіть коли ти спиш. Пасив забирає гроші з твоєї кишені. Твоя квартира в іпотеці – це пасив, поки ти не здаєш її в оренду. Твоя машина в кредит – це пасив. Твоя освіта – це інвестиція, тільки якщо вона збільшує твій дохід. Четвертий крок – створи джерело пасивного доходу. Це не означає стати мільйонером за місяць. Це означає почати будувати потік грошей, який не залежить від твоєї фізичної присутності. Для українців доступні різні шляхи: інвестиції в акції через брокерів, створення цифрових продуктів, фріланс із можливістю масштабування, здача майна в оренду, онлайн-курси або консультації у твоїй професійній сфері. Почни з малого. Навіть $100 на місяць пасивного доходу – це перша тріщина в стіні твоєї клітки. П'ятий крок – інвестуй у навички, а не в статус. Не купуй дорогий костюм, щоб виглядати успішним. Вивчи навичку, яка зробить тебе цінним. Програмування, копірайтинг, дизайн, маркетинг, відеомонтаж – будь-що, що дозволяє створювати цінність без прив'язки до офісу. Шостий крок – зменши свої потреби. Це не про жебратство, це про свідомість. Чим менше тобі потрібно для щастя, тим більше у тебе свободи. Система тримає тебе в залежності через розширення твоїх бажань. Кожна реклама – це атака на твою свободу. Кожне «тобі це потрібно» – це ланцюг. Навчись відрізняти потреби від маніпуляцій. Сенека мав рацію. Справжнє багатство не в тому, скільки ти маєш, а в тому, наскільки мало тобі потрібно. Посади насіння сьогодні. Можливо, ти не побачиш лісу завтра, але через рік ти подякуєш собі за те, що почав.
Але зупинись на мить. Усі ці практичні кроки – це інструменти, не мета. Бо справжня свобода – це не гроші на рахунку, це автономія твого духу. Артур Шопенгауер сказав, що життя звичайної людини коливається між болем і нудьгою. Біль, коли бракує грошей, нудьга, коли їх достатньо. І обидва стани – це дві сторони одного внутрішнього злиденства. Ти бачиш це скрізь. Люди втомлені, розчаровані, які споживають, щоб забути, що не живуть. Багаті люди теж можуть бути в'язнями. В'язнями свого статусу, свого его, своїх очікувань. Вони бігають у позолоченому колесі, але біг залишається біг. Різниця між зовнішньою і внутрішньою свободою – ось що важливо. Зовнішня свобода – це коли в тебе є гроші, щоб не працювати. Внутрішня свобода – це коли тобі не потрібне схвалення інших, щоб відчувати себе цілісним. Зовнішня свобода купується, внутрішня завойовується через самопізнання. Гроші – це дзеркало. Якщо всередині тебе хаос, гроші помножать хаос. Якщо всередині спокій, гроші дадуть тобі простір для творення. Тому перш ніж ганятися за мільйонами, запитай себе, чого я насправді хочу – свободи чи визнання, спокою чи статусу, життя чи демонстрації життя. Більшість людей не хочуть багатства, вони хочуть поваги інших, але повага, побудована на грошах, це найкрихкіша з усіх конструкцій. Втеча від щурячих перегонів починається, коли ти розумієш просту істину. Твій час – це єдиний актив, який ти не можеш поповнити. Усе інше можна заробити знову. Час – ні. І поки ти продаєш його за зарплату, ти продаєш саме життя. Не години, не дні. Життя. Філософ-стоїк Марк Аврелій писав у своїх роздумах: «Ти живеш так, ніби маєш вічність попереду, а час, який тобі даний, ти розтрачуєш, ніби його безмежна кількість. Втеча означає повернути собі час. Не для того, щоб нічого не робити, а для того, щоб робити те, що має сенс. Для тебе. Не для Інстаграм, не для батьків, не для суспільства. Для тебе. Справжня свобода – це коли твої рішення більше не диктуються страхом або чужою думкою. Це коли ти можеш сказати «ні», не відчуваючи провини. Це коли твоє життя належить тобі, а не системі, яка вигадала правила до твого народження. І так, це самотньо, бо більшість людей воліють комфортну клітку невизначеній свободі. Вони засуджуватимуть твій вибір, бо він нагадує їм про їхню відсутність вибору. Але це ціна, яку платиш за істину. Тепер ти знаєш. Це не було випадковістю, це була програма. Тебе змусили бігти, переконавши, що це і є життя. Тебе тренували підкорятися, а не прокидатися. Але тепер ти більше не можеш робити вигляд, що не бачиш, бо коли розумієш пастку, продовжувати біг стає вибором.
Твоїм вибором. Ти можеш продовжувати шукати стабільність, або можеш почати шукати правду. Правда не обіцяє комфорту, вона не гарантує швидких результатів, вона не зробить тебе популярним серед тих, хто досі спить. Але вона повертає тобі гідність, вона повертає тобі відчуття, що ти живеш своє життя, а не орендуєш його у системи. Тож вирішуй, ти продовжиш бігти, поки не впадеш від виснаження, чи зупинишся, озирнешся навколо і почнеш створювати власний шлях? Ніхто не зробить це за тебе. Система не впаде, уряд не змінить правила на твою користь, начальник не подарує тобі свободу. Але ти можеш вийти з цієї гри. Перший крок завжди однаковий – подумати. Справді подумати. Не про те, що скажуть інші, не про те, чи вийде чи ні, а про те, чи хочеш ти прожити ще 30 років так само, як останні 5. Другий крок – діяти, починаючи з малого, починаючи з сьогодні. Бо найбільша небезпека – це не провал. Найбільша небезпека – це дожити до кінця і зрозуміти, що ти ніколи не жив, що ти просто функціонував. Якщо це відео вдарило тебе, це не випадковість, це дзеркало. Напиши в коментарях одну фразу: «Я більше не біжу». Це не магічне заклинання, це публічна обіцянка собі. Перший крок до відповідальності. І якщо в тебе ще є сили, підпишись, бо це тільки початок. Те, що буде далі, буде ще більш незручним, ще більш чесним, ще більш необхідним. Свобода не успадковується, вона будується щодня, рішення за рішенням, вибір за вибором. І вона починається тоді, коли ти вирішуєш зупинити біг. Зупинишся ти чи продовжиш, залежить тільки від тебе. Вперед!